Войціх Анастасія, Надбузька загальноосвітня школа І-ІІ ступеня Веснянської сільської ради Миколаївського району. Світлана Іщенко. Цій землі залишили печатку. Цій землі залишили печатку скіфи, греки, ляхи і араби. Край дороги жовті, мов курчатка, бігли за епохою кульбаби. Проростало сім'ячко у нетрях, Україна то стогнала, то співала, то ще вірила у ласку щедрих, то кістьми широкий степ орала. Відгриміло й стихло Чорне море, час Петра, Єкатерини, Лизавети, а Тарасовим питанням «Де ти, доле?» вже волають не лише одні поети. В чужині сини твої, Тарасе, як би не співали, ще не вмерла, будуть і тібети, і парнаси, та не буде срібної Говерли. Не дай Боже крові Україні на блакитно-жовтому єдвабі, край дороги сиві, як пір'їни, ще летять епохами кульбаби.